Доброго ранку, дорогі друзі, вівторок. Це не просто вівторок, це не другий день після понеділка, не день для страждань і точно не майже середа. Це новий день, чистий аркуш. І саме зараз мить, коли ви вирішуєте, буде це день буденності чи день, який ви запам'ятаєте. А я тут, щоб зробити його хоча б трохи цікавішим. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні свят стільки, що якщо їх з'єднати, вийде фентезі-драма з елементами історичного екшену, гриму і басейну. Почнемо з головного Івана Купала. Ось де магія, вода і вогонь зійшлися на вечірці без дрес-коду. Стрибки через багаття, віночки по воді, ворожіння, словом, Тіндер допоки такого не придумав. Але давайте заглибимося. Сьогодні Всесвітній день історії. Бо якби не було минулого, не було б і Купала, і басейнів, і гримерів, і фей. Ну, феї точно були б, але ніхто б не знав, коли їх святкувати. Так от, Міжнародний день гримера. Люди, які щодня перетворюють звичайні обличчя на казкові, кіношні чи просто такі, що не хочеться лякатися зранку в дзеркалі. Дякуємо, гримери. Далі у нас день басейну, нарешті свято, коли можна офіційно стрибати в воду і не пояснювати це спонтанним бажанням. А ще закріпимо це феєрічністю, бо сьогодні Міжнародний день феї. Якщо ви бачили сьогодні когось з блискітками і крильцями, не судіть, може це їх офіційний вихідний. Ну і про іменини. Вітаємо всіх, хто їх сьогодні святкує. Андрії, Богдани, Івани, Костянтини, Луки, Олександри, Марії та Фаїни. Хай цей день буде вам як вдалий стрибок через купальське багаття. Гарячий, трохи екстремальний, але без опіків. А тепер про цей день в історії України. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік столицю радянської України офіційно перенесли з Харкова до Києва, бо, як бачимо, навіть в історії буває переїзд на постійне місце проживання. Тепер Київ не лише серце країни, а ще й символ, що все змінюється і часто на краще. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні ніяких ножів і круглих фруктів. Так і скажіть, не ріжу персик, бо шаную карму. Позичати гроші – ні, бо потім не тільки не повернуть, а ще й принесуть нещастя з собою. Подарунок із серії «Унеси з собою». Прибирати, прати, тягати тяжке і вишивати хрестиком сьогодні не для цього. Народні традиції кажуть, розслабся, людино, хоч іноді. А тепер вже зірки нам скажуть, чи треба розслаблятися. Тож, Овен, ваша суперсила сьогодні непомітність. Уміти зникнути зі сцени – це теж талант. Телець сьогодні вам подарують тишу, навіть якщо доведеться увімкнути її самостійно в навушниках. Близнюки, хтось скаже, що сьогодні не ваш день, але ви знайдете, де взяти свій, і навіть помножити його на два. Час розмноження шансів. Рак, все, що сьогодні відбувається, це натяк, від кого невідомо, але ви точно зрозумієте і напишете про це твіт. Лев, ваш день сьогодні – це несподіване натхнення, яке з'явиться з холодильника. Так, там буде думка, не їжте її. Діва, не вигадуйте, просто дійте, інструкція з життя пишеться вами в реальному часі. Терези, сьогодні ви як пісня, яка випадково заграла в навушниках, але ідеально підійшла до моменту. Скорпіон, десь поруч відбувається інтрига, ви ще не в курсі, але вже головний герой. Стрілець, ви сьогодні випадкова зустріч для когось, станьте для нього нагородою. Козиріг – момент, коли слід зробити щось нелогічне, і так, це буде правильно. Водолій, ви сьогодні не розкладете все по поличках, ви просто викинете ці полички, і на диво стане легше.
Ну і риби – день, коли можна не вибирати, просто жити, і вже цього буде достатньо. Ну а тепер, як завжди, під завершення найголовніше. Друзі, сьогодні особливий день. Не через дату, не тому, що календар каже вівторок, а тому, що ви встали, і це вже перемога. Стереотипи про дні тижня – це як старі підручники з етики, вже не актуально. Початок тижня, важкий день, ще далеко до вихідних – це слова, якими ми програмуємо себе на втому. Та навіщо? День – це те, що ми в нього вкладаємо. Він може бути буденним або дивовижним, сірим або яскравим, тихим або переможним. І це вибір, ваш вибір. Зробіть з цього вівторка щось несподіване. Почніть новий проєкт, погладьте кота сусіда, напишіть тому, про кого думали вночі. Прокиньтеся всередині себе і скажіть: так, цей день мій, я його собі зроблю таким, яким хочу. І крапка. Ну а я дякую вам за те, що цей ранок ви провели разом зі мною. Сонце ще не піднялося до зеніту, а ми вже знаємо більше, ніж дехто за тиждень. З вами був я, ваш ранковий провідник у світ свят, прикмет і таємничих цвіркунів. До завтра, мої дорогі. Побачимося в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока. День – це те, що ми в нього вкладаємо. Він може бути буденним або